У літньому таборі «MINIBOSS» улюблена зміна – школа виживання. Це система тренувань, сили, витримки, волі у дітей. На цій зміні спорту приділяється багато уваги, в тому числі і східним єдиноборствам.
Смена очень интересная и насыщенная. Мы помимо теории о том, как выживать э, в разных местах, еще и даем практику, то есть постоянные тренировки физические, пробежки, разминки, подтягивания, э, так и боевые искусства.
Сьогодні учасники табору проходять майстер-клас з бойового мистецтва тхеквондо.
Здесь э, дети очень одаренные, э, дети получают развитие не только мозга, но и физическое развитие.
Тхеквондо – олімпійський вид спорту, який прийшов на спортивні майданчики з Кореї. Тхе означає удар ногою, квон означає кулак, до означає шлях або мистецтво. Тхеквондо, окрім техніки бою, має ще й філософію, окрім практичної, ще й ідеологічну цінність. Сергій Нестеров вже двадцять три роки займається цим видом боротьби. Сьогодні він тренер у літньому таборі «MINIBOSS».
восемьдесят процентов ударов наносится ногами, ориентировочно корпус и голова. двадцать процентов наносится руками. Так как мы представляем олимпийскую версию, в олимпийской версии запрещено нанесение руками в лицо и голову, разрешено руками только корпус.
Тренери пояснюють, тхеквондо не просто прийоми самозахисту, це спосіб життя, якого дотримуються спортсмени.
Как только ребенок понимает, что есть сила, есть духовность, у него повышаются приоритеты в жизни. И самое главное, э, повышается уровень понимания жизненных позиций и ценностей. В спорте, так же как и в бизнесе, э, возрастных ограничений нет. Человек может добиться всего, если у него поставлена цель и задача.
В основі філософського аспекту тхеквондо лежить кодекс духовного саморозвитку. Вчитель навчає мислити, а потім діяти. Абсолютними цінностями є виховання чесності, терпіння, самоконтролю, свідомості. Все це є важливим у формуванні та становленні лідера.
Мы сначала думаем, потом делаем. С помощью мозговых импульсов мы передаем свои пожелания телу. Руки и ноги подчиняются мозгу. Поэтому выигрывает человек не руками, не ногами, выигрывает головой.
Міжнародна асоціація тхеквондо В Т Ф в Одесі працює вже не перший рік. Сьогодні це успішна школа, яка виховує чемпіонів, підтримує їх психічне та фізичне здоров'я за допомогою функціональної медицини та сучасних методів діагностики.
У нас есть полигон, название его триста тридцать три, при поддержке Евростратегии. То есть в совокупности с помощью научных достижений, психологии мы как бы продвигаем и этот полигон, и, соответственно, спорт, в частности, тхэквондо вэ тэ эф. Кроме тренировки, мы туда добавляем еще психосоматическую поддержку по методике Паркис.
Мы диагностируем на диагностике Паркис детей по психосоматическому состоянию и не только детей.
Чемпіонка України, майстер спорту, учасниця міжнародних змагань Поліна займається тхеквондо вже тринадцять років. Каже, вести бой – це замало. Головне – прийти до розуміння філософії бою, а на це потрібен час.
У нас э, восточное единоборство, у нас Не только физически, но и духовно надо развиваться. Много лет надо, чтобы это все понять. Много надо там пройти соревнования, чтобы тренировки, чтобы как-то это почувствовать.
Після повторення вправ та відпрацювання ударів учасники літнього табору «MINIBOSS» відчувають прилив сил та енергії.
Э, Я очень люблю спортом заниматься. Э, У меня успех очень большой в растяжке.
Ну, я думаю, что это как бы нужно и для самозащиты, и не только. Чтобы побеждать в соревнованиях, например.
Перші елементи бою вивчені, але для поглиблення та відчуття філософії тхеквондо тренувань потрібно більше. Тому це не останній майстер-клас у літньому таборі «MINIBOSS».